Адміністрація президента США Джо Байдена наприкінці двадцять другого року створила робочі групи для розробки плану дій у відповідь на можливе застосування Росією ядерної зброї в Україні. Але ця відповідь мала бути не ядерною.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Як повідомляє видання New York Times, у Білому домі вважали, що відповідь Сполучених Штатів на цю загрозу повинна бути неядерною. Втім, зазначали, що це має бути драматична реакція, тобто конвенційна атака на підрозділи, які запустили ядерну зброю, та знищення усіх восьми бункерів, де міг перебувати російський президент. Нагадаємо, що в листопаді двадцять другого року директор Ц Р У Вільям Бернс зустрівся з головою Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіним і дав йому зрозуміти, що для Росії та її вищого військово-політичного керівництва наслідки будуть трагічними, аж до їхньої загибелі. Тоді Наришкін поклявся, що він усе зрозумів і що Путін не зробить цієї дурниці, використовуючи ядерну зброю, розповів директор Ц Р У.
Так, ну давайте розділимо, коли є плани і коли є спроможності. Це зовсім три різні ситуації, можна так сказати. Плани у росіян завжди є. Плани по захопленню, по анексії е- Криму в них були за декілька років до того, як взагалі така спроможність в них з'явилася. Тобто ніхто не забороняє їм писати будь-які плани на Україну, на Крим, на Європу, на країни Балтії, хоч на Вашингтон. Але інша історія про спроможності. Чи є взагалі спроможності це зробити? Тобто, ще раз, план може бути, він може коригуватися, він може фантазуватися, а по факту танків немає, авіації немає, техніки немає. Це вже зовсім інша окрема історія. І от так, я читав цей документ, він, до речі, йдеться мова в ньому не скільки про напад, скільки про, як вони кажуть, дезапатизація, тобто відмова від цього західного, посилення цензури в інтернеті, посилення цензури на Т В, розповсюдження по всій країні, по своїй російського всього-всього як тотальної домінанти, яка повинна там бути, все решта нічого не повинно бути. А, тобто це, я думаю, очікується така історія після інаугурації Путіна в травні місяці. І от знову повертаючись до потенційної війни, скажу так, слабкість провокує. Чим більше зараз країни Західної Європи показують свою силу, тим менша вірогідність такої війни, бо росіяни теж, ну, не дурні, треба це визнавати, вони сидять з калькуляторами, вони е, роблять співвідношення. А скільки у нас людей, скільки у нас техніки, скільки у нас всього, всього, всього у відношенні, наприклад, до європейців. Якщо виходить на паритет один до одного, то я думаю, що про ніяку війну мова взагалі не піде. Україна, на жаль, спровокувала своєю слабкістю, вони просто банально порахували: людей менше, техніки менше, амуніції менше, всього-всього менше математично, і тому вірогідність успіху дуже велика, чим вони спробували скористатися.
Пане Іване, дивіться, ще дуже цікава заява лунає з уст наших європейських друзів. Ось, наприклад, чеський президент Петр Павел каже про те, що присутність військових НАТО в Україні не порушить міжнародних норм. Це, знаєте, оця така хвилеподібна вже почалася інформаційна кампанія, яку започаткував Еммануель Макрон. Вчора Польща офіційно заявила про те, що вже нібито натівські війська є в Україні, але без деталей. Ну, дуже багато інтриг. Поясніть, будь ласка, чогось ми не розуміємо в цій ситуації, можливо.
Дивіться, йде ігра на випередження. Тепер ставки, тепер ставки підвищують країни Західної Європи. Не Росія. Якщо останні роки Європа та весь світ наздоганяли Росію, вони підвищили, ну і всі реактивно реагують. Потім заднім, ну, наздоганяють Російську Федерацію. Зараз, навпаки, перехоплюють європейці, вони починають нарощувати ставки, піднімати ставки, і росіяни змушені тепер будуть реагувати. Я не думаю, що натівські військові, якщо вони будуть знаходитися в Україні, вони будуть приймати участь у бойових діях, не знаю, під Авдіївку, під Роботино, не знаю, або там де завгодно, де завгодно. Єдиний варіант, як на мене, це охорона державного кордону, допомога українським прикордонникам, українським військовим, північ, починаючи від Волинської області, закінчуючи Чернігівською областю, це з Білоруссю, плюс це Придністров'я, можливо, десь несення служби в акваторії Чорного моря, можливо, можливо, охорона суден, які будуть в, приймати участь у зерновому коридорі, зерновій угоді. Це як варіант. Як на мене, подальший розвиток подій може бути наступним. Я обережно передбачаю. Такий невеличкий дисклеймер. От згадайте, будь ласка, що ще рік тому НАТО взагалі не розглядало можливості, що хтось з військових країн НАТО, членів учасників цієї організації, буде знаходитися в Україні. Зараз вони дистанціювалися на альянс НАТО окремо як організація. Всі решта країни, як вони захочуть. Є добра воля у Чехії, будь ласка, розміщуйте. Тобто ніхто в альянсі їх не тримає. Це розв'язує руки, гіпотетично, для Польщі розгорнути свою систему протиповітряної оборони в напрямку України. Тобто орієнтовно, дуже так суб'єктивно до західних околиць Львова вони можуть розтягнути свою П П О от, і зробити цю територію України під своєю парасолькою протиповітряної оборони, захищати від російських ракет, не знаю, безпілотників, балістичних, крилатих ракет і так далі. Тобто такий варіант розвитку подій, ну, дуже-дуже непоганий.
Пане Іване, дивіться, ще з'явилася інформація про те, що зараз Росія виробляє двісті п'ятдесят тисяч снарядів на місяць, що втричі більше, ніж США і Європа для України.
Зараз ми відчуваємо на фронті певний голод, так, боєприпасів, але ця тенденція почала змінюватися. Звичайно, що ніхто не розкриває тих чи інших деталей, тому що, ну, тому що не потрібно знати це тим, кому не потрібно, як то кажуть. Але якщо ми говоримо про можливість України протистояти російській агресії і, власне, про паритет, про ресурси, то як ви гадаєте, чи в цьому році в нас є всі шанси вийти на цей паритет? Тому що, ну, багато хто говорить про те, що цей рік буде надзвичайно складним, але розуміємо, що багато буде залежати і від ресурсів.
По, по снарядах маєте на увазі паритет?
Е, по снарядах, так, ну, артилерійських мається на увазі.
Я думаю, ні. Я думаю, ні. На жаль, ні, ми не зможемо вийти. Ну, давай так, ну, у росіян є власні потужності, спроможності виготовляти якусь кількість снарядів. В мирні часи, в жирні нульові, в жирні десяті роки вони могли робити там до один і п'ять — один і сім мільйона снарядів на рік. Такі цифри називалися. Зараз називають два мільйони. Окей, можливо, вони щось там апгрейд зробили, прискорили, пришвидшили і можуть робити два. Плюс в них є ще Північна Корея, яка постачала їм якусь кількість снарядів. Ми не знаємо зараз, чи постачають вони ще, чи йдуться торги, чи закінчилася абонплата. Ну, ну, як кажуть, продовжувати будемо, чи будемо сидіти далі. І зараз йдуться торги. На жаль, Європа зараз не може виготовляти в такій кількості снаряди. От давайте так, приклад вам. Компанія Rheinmetall, яка буквально пару тижнів тому заклала нове виробництво снарядів в Нижній Саксонії, його відкривав і Армін Поппінгер, керівник цієї компанії, Борис Пісторіус, Олаф Шольц. Вони кажуть, ми зможемо зробити для України двісті тисяч снарядів. Але увага, у дві тисячі двадцять п'ятому році. І увага, за рік. Тобто двісті тисяч снарядів за рік. Нам потрібно на місяць така кількість.